Ось так можна доїхати на тракторі з блокуванням міжколісного диференціалу. Звичайно, такі тест-драйви не дуже подобаються нам, але саме сьогодні один з наших покупців вибирав між Шифенгом двісті сороковим та Сінтаєм двісті сороковим. І тільки ось така демонстрація дозволяє показати можливості заднього міжколісного блокування. Все решта реально на словах доказати нічого неможливо. Тому, якщо вам подобаються ось такі чесні огляди, пишіть коментарі, пишіть свої запитання, ставте лайки, і ми зніматимемо нові відео, нові тест-драйви.